Давайте розберемося, яка все-таки різниця між традиційним бізнесом і бізнесом в MLM-індустрії. Дуже часто задають питання, а що це треба ходити продавати? Я не вмію продавати, я не хочу продавати, взагалі не хочу чому вчитися. Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що якщо ви заробляєте навіть одну одиницю грошей, гривню, долар, євро, то ви вже продаєте щось. Тому що гроші завжди отримуються завдяки тому, що ви продаєте, завдяки продажі. Або ви продаєте якийсь товар, або ви продаєте свій час, свої послуги, відповідно, свій час. Тому в будь-якому випадку, якщо ви отримуєте гроші, то ви вже щось продаєте. Просто багато людей, ну не то, що плутають, не можна плутати того, чого ти не знаєш. Тому що якщо взяти, що таке MLM-індустрія і бізнес в MLM-індустрії, це перше, якщо взяти, порівняти з звичайним життям, звичайним бізнесом. Ось, є люди, які є покупці в тому чи іншому магазині, в інтернет-магазині чи в такому фізичному магазині. Вони приходять, купують, можуть комусь щось порекомендувати. Ось, це просто споживачі. Друге, це є люди, які самі користуються в цьому магазині, але можуть і порекомендувати комусь і ще заробляти гроші. От якщо взяти тут, провести паралель традиційного бізнесу і бізнесу індустрії MLM, то, по суті, різниці великої немає. Тому що і в традиційному бізнесі ви щось купуєте дешевше і продаєте дорожче, відповідно, цю маржу ви заробляєте. І в MLM-бізнесі є момент, де ви можете завдяки різниці в ціні заробляти на продажі. Купили по одній ціні продукцію і продали по повній вартості для клієнта ціні. Відповідно, маржу ви заробили. Ось, але це на рівні, ну це цей самий традиційний бізнес, це не MLM-бізнес. В чому різниця, що таке MLM-бізнес? А якраз в MLM-бізнесі трошки по-іншому, тому що я як людина, яка люблю продукт, користуюся вже 26 років, я про нього розповідаю, тобто я можу так само робити і продажі, але продажі – це швидкі гроші і вже. І якраз багато людей саме ідуть на тебе, треба вже гроші. Я готова почекати. І якщо ви готові почекати і попрацювати саме над індустрією, саме над напрямком побудові мережі, це може бути трішки довше, коли ви отримаєте вже такі значні гроші, але набагато перспективніше. В чому це відрізняється? В тому, що ви як партнер компанії, в даному випадку компанії Herbalife, яка виробляє найкраще харчування у світі. Тому що це номер один сніданок, номер один продукція для корекції ваги, номер один продукція взагалі по своїй якості. І, відповідно, ви рекомендуєте це своїм друзям, знайомим, а також і чужим людям. Що від того виходить? Людина також хоче замовити цей продукт, але ви не біжите з банкою, І не продаєте її, а показуєте, як зареєструватися на сайті, як зробити замовлення, як це все оформити. Показуєте, як просто користуватись насправді їхнім же інтернет-магазином, тому що в кожної людини, яка зайшла як партнер, у неї є вже свій вхід і свій бізнес-офіс на самому сайті. Відповідно, ви вже, получаєтесь, маєте готовий сайт, ви маєте готову продукцію, ви маєте готову логістику, у вас все готове. Ваша задача просто розповідати людям, що от є така компанія, яка виготовлює такий крутий продукт. І запрошувати людей у бізнес, у партнерство. Саме тут і різниця мережевого, тому що в звичайному традиційному, ну, якщо я сама вклала в своє навчання, в якийсь бізнес, а в мене вони були, ось, якщо я туди, ну, багато їздила, багато вчилася, влітала багато, заробляла, знов щось вкладала, відповідно, це мої ризики, це мої гроші, це мій час. Чому я маю безкоштовно ділитися з кимось, щоб людина розвивала такий самий бізнес? Звісно, я цього робити не буду і ніхто не буде робити. Але якщо ви приходите в мережевий, то я зацікавлена, що ви максимально більше заробляли і що ви когось навчили максимально більше заробляти. Чому? Тому що весь дохід іде від загального товарообігу. Я користуюсь продуктом, ви користуєтесь продуктом, ви комусь порекомендували користуватись продуктом. І гроші, оцей відсоток, ви автоматично отримуєте вже від самої компанії, від товарообігу вашої структури всієї, вашого бізнесу, хоч по всьому світу. В тому і є різниця, що ви отримуєте не тільки там від того, що продали, ось це зовсім не ті гроші, а від того, що люди самі користуються. Ви показали сайт, у вас, наприклад, замовлення зробили в Німеччині, в Польщі, в Чехії, в Україні, в Нідерландах. Люди самі вміють користуватись на сьогоднішній день інтернетом та сайтами. І від того всього замовлення, від того всього великого товарообороту компанія вам платить гроші. Уявляєте, скільки таких може бути людей, які самі користуються і комусь розповідають? Тому що так, з тих людей, які ви будете розповідати, знову ж таки, хтось залишиться просто клієнтами, які ніколи в житті не будуть заробляти з цим гроші. Хтось захоче заробляти гроші, можливо, на тих самих продажах, тому що для нього це звично, легко і комфортно, такі також люди є. А хтось буде і користуватись, і розповідати, і показувати, як користуватися сайтом, показувати, як можна зробити замовлення, для того, щоб людина сама замовляла в зручний для неї час, а не була залежною від людини, яка принесе їй продукт або вийшла по пошті. От в цьому і різниця, що просто Ми в компанії вчимо в простих речах натиснути кнопочку, зареєструватися, замовити продукт, а доставка у всіх країнах, на щастя, і в Україні в тому числі, дуже швидка. От я вчора замовила продукт, мені вже сьогодні прийшов лист, що мій продукт сьогодні буде там з 12 до 14 години. Його принесуть під двері, я буду користуватися. Все дуже просто. Тому запрошую вас в цей бізнес, тому що це легко, просто, комфортно, доступно. І я вам скажу, на сьогоднішній день це, можливо, єдиний варіант, де людина без грошей, без мови в чужій країні, також без можливості, навіть якщо це людина в будь-якій країні, вкладати якісь гроші, може заробити досить гарний дохід, тому що заробляють нерозумні, заробляють не ті, що купу тренінгів пройшли, а заробляють люди, які просто самі користуються і багатьом людям про це розповідають. А що розповідати? Що є здорова їжа, що ти можеш замінити сніданок, цей, що ти звично їсиш, на той, що в тебе буде давати здоров'я, енергію, ти не будеш спати вдень, там 117 вітамінів, мінералів, білок, що саме необхідно. Все просто. Просто одну їжу замінити на іншу. Повірте, по ціні, те, що прораховували в різних країнах, по ціні це дешевше, аніж будь-що ви будете купляти на сніданок, особливо, якщо ви захочете якісне. Тому що, ну, неякісне може й дешевше коштувати, звісно, якщо там кусок якогось там хліба намазати маслом. Вот. Це буде дешевше, але якщо купити більш-менш якісне, хоча навіть якщо перевести це на ті самі якісь бутерброди, які ваша дитина купує в школі чи там в якомусь ларьочку, то порція коктейля це буде набагато дешевше у будь-якій країні. Ось, тому ось така якби інформація, в чому відрізняється і в чому переваги саме цієї індустрії і саме цього виду доходу, заробітку і бізнесу.